Андрій Єрмак написав заяву на звільнення і йде у відставку, тому що ми цього направду очікуємо, ми стежили за цим, суспільство очікувало, і ось така п'ятниця так добігає кінця, і, власне, з такою новиною побіжно, побіжно із тим, що НАБУ і САП здійснюють, проводять так слідчі дії. І як ви загалом оцінюєте, що перше спадає на думку, зокрема, на ці новини, якщо от саме так їх от зараз поєднати?
Ну, я, якщо чесно, коли я почула про обшуки, я розлютилася, тому що це абсолютно передбачувано. І насправді не треба було дочікуватися саме цього моменту. Абсолютно очевидно, коли виник Міндіч Гей і перші плівки, на яких друг президента, багаторічний, його багаторічний бізнес-партнер, був фактично ініціатором, він очолював цілу корупційну групу, причому групу, яка мала відношення до Андрія Деркача, тобто це є такий ухил в бік національної зради, зради національних інтересів. І отут виникає питання, що насправді відповідальність політичну за це, бо Міндіч не був ані політичним лідером, ані політиком, він ніхто, він не мав посади. І те, як йому вдавалося керувати цією мережею, чітко говорить про те, що за ним хтось стояв. Хтось мав взяв на, взяти на себе за це політичну відповідальність. І в нас були тільки дві кандидатури. Це або Володимир Зеленський, перша особа держави, в той момент, коли ми знаходимося в всіх під тиском Сполучених Штатів, у нас проблеми на фронті і все проче. Або друга особа, особа в державі, теж друг пана Міндіча, Андрій Єрмак. І от тут абсолютно було б логічно, якби голова Офісу президента взяв би на себе політичну відповідальність, не провину, а саме відповідальність за те, що Міндіч, якого він знав багато років, отаке от зробив, все проче, проголосив би нам красиву душеподйомну е, промову і подав би у відставку. Так робили насправді голови апарату президента багато років. Я нагадаю, що в нас з посади йшов Андрій, йшов пан Літвин, коли були е, скандали навколо Кучми з плівками Мельниченко, вони теж супроводжувалися проблемами оціми е, майже таким не, не оформленим, але тим не менш ізоляцією України е, на кшталт от через ці кольчуги, е, які потім не підтвердилися. Але тим не менш, пан Літвін, як голова, особистий помічник президента, подав у відставку. Ми пам'ятаємо відставку, що пан Балога. Ну, тобто це правило. Або друга особа в державі, особистий помічник президента, бере на себе відповідальність, або тінь сумніву падає на першу особу, що є неекологічним під час політичних криз, а тим більше зовнішніх криз, да ще й на це накладається фактор війни. Тобто ми знаходимося в ідеальному штормі. Була допущена велика помилка пана президента, коли він почав говорити про те, що на зустрічі з фракцією, коли з нього В принципі, йому говорили про відставку Єрмака багато його соратників. Він почав відстоювати, він казав, що він зі мною прийшов, зі мною піде. Це, ну, дуже неправильно, це абсолютно не, ну, це дивна поведінка. Я була здивована. І от зараз, коли пішли ці обшуки, думаю, ну, боже, ну це треба було робити на тиждень раніше. На тиждень раніше, тому що зараз, коли пан Єрмак подав відставку, ми підозрюємо, що може бути підозра. Ми ж це, насправді про це вже говориться.
Так, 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 так.
Тобто, в принципі, згаяний час, за тиждень до цього треба. От як тільки пан Єрмак мав взяти на себе політичну відповідальність за свавілля Міндіча, за те, що відбулося, і йти собі. І тоді зараз, сьогодні обшуки вже би оминули президента, принаймні тиск на президента був би набагато менше. А зараз виникає питання, ну якщо тепер спочатку друг один президента, корупційний скандал, тепер друг, другий друг, другий друг президента, тобто сумнів щодо першого лиця держави, він посилюється.
Другий.
Тобто це, це неправильно. Тому я ж кажу, лють. От в мене була лють через те, що е, все одно довелося це зробити, але згаяний час, він може датися нам в знаки.
Пані Ларисо, дозвольте також е, дати такий зворотний зв'язок і від е, суспільства, і від наших е, слухачів, е, і тому що я сьогодні спілкувалася із деякими і собі зафіксувала так само, е, зробила так такі собі цитатки. І я зараз про, процитую те, що насправді думає пересічний громадянин. Єрмак, ймовірно, знав про те, що готується, так, що відбувається, адже особисто надсилав цими днями іноземним журналістам повідомлення про те, що проти нього планують провокації, щоб він не летів у США. А, а конкретно, що люди, зокрема, зазначають, пишуть, а, цитуючи, він вже все сховав, тому й перешкод немає, готувався. Дехто думає, що ці обшуки санкціонував сам Єрмак після того, як все було приховано, що потім, мовляв, НАБУ вибачилося. І так само зазначають, що обшуки – це показуха, тобто така собі вистава, щоб людям, так, суспільству закрити рота і сказати, що Андрій Борисович чесна людина. От, власне, такою є реакція. Я хочу, зокрема, ува... тут я про те, що думки співпали, тобто люди бачать більше, ніж. Що тепер після цього? Отже, Єрмак йде у відставку, які надалі будуть наслідки про ту саму і підозру. А загалом, чи можна сказати, що святкуємо так після оцих всіх новин і заяв? І от е, ще такий момент. НАБУ і САП після того, що виявили так все, що було із попереднім бек-офісом, варто, можливо, шукати новий бек-офіс, бек-офіс Єрмака. І цікаво, яким буде наступник, хто буде наступником саме Єрмака, чи наскільки він буде самостійною фігурою, і чи, чи можливо, він просто буде виконувати роль, яку йому саме так відводять, відведуть.
Справа в тому, що от ця практика бек-офісів, вона ж доволі ганебна. Більше того, ми е, пам'ятаємо з вами, що з самого початку каденції президента Зеленського е, ці бек-офіси створювалися як такі альтернативні центри керування країною. І люди, які в них працювали, навіть цим пишалися. Це було так дивно, тому що ми говоримо про те, що є державний чиновник, який підпорядковується е, законом України, внутрішнім своїм посадовим обов'язкам. Це ж відповідальність, в тому числі і кримінальна. Чиновник має діяти в рамках закону. Чиновник має подавати є-декларування, де він декларує не тільки свою, свої статки, але й свої розходи, як і члени його родини. Бек-офіс – це щось паралельне, яке є непідзвітним в країні, яка є парламентсько-президентською. Але це було дуже дивно, коли вони почалися створюватися не просто як е, якась там, е, знаєте, вимога Єрмака, це було ще за Богдана. Це просто форма правління в нашій державі зараз, така централізована, що не відповідає нашій Конституції. Ми зараз просто пожинаємо наслідки цього. Я не думаю, що будь-яка інша особа, крім Єрмака, зараз має, буде мати такий самий вплив, тому що його треба, ну ми ж, ми ж бачили на цих плівках Міндіча, де міністрів наймали і спів, і співбесідничали в всіх бек-офісах. Ну, зараз ті люди, які е, знаходяться в міністерстві, ну, навряд чи вони, вони не є е, людьми, які чимось зобов'язані будуть новій фігурі. Нам взагалі треба відмовлятися від е, подібних практик, такі, знаєте, таких ігор з нашою Конституцією, повертатися до нашого конституційного поля. Тому що от зараз, коли Єрмак, от ми говоримо, Єрмак там розсилав, що проти нього готуються провокації, я, що він кристально чесна людина. Слухайте, я навіть не буду цього заперечувати. Заперечити і довести це має слідство і суд. Ми ж не про те. Ми про те, що жодна особа не вартує держави Україна. Україна – це є наша спільна цінність, це мета поколінь українців задовго до нас, і це мрія, і це те, що ми хочемо передати на покоління вперед своїм нащадкам задовго після нас. Тому в даному випадку, навіть якщо він кристально чесна людина, суть полягає в тому, що ти не можеш зараз дискредитувати НАБУ, ти можеш доведи, доводити, як будь-який громадянин, свою невинуватість в суді. У нас є норма Конституції, кожен громадянин має право доводити свою невинуватість в суді. Ми зараз критично залежимо від наших європейських партнерів. Вони є тими, хто підтримує антикорупційну діяльність і розвиток і антикорупційні реформи в Україні. Тому, ну, іди з посади і не заважай Україні зараз, на сьогоднішній момент, якимось чином нівелювати цей скандал. Тому що я насправді хочу вам е, навести такий цікавий приклад, який спостерігала от особисто я. У мене є друзі, словацькі журналісти, яких я знаю, за якими я слідкую. І от я просто звернула увагу, що е, словацькі, ну, от, що словаки, угорці зараз масово, ті, хто підтримують журналісти, які підтримують опозицію проти Фіцо і Орбана, вони говорять, нам би таке НАБУ. Ну чому? Тому що Фіцо, ми ж пам'ятаємо цю історію, коли Фіцо був змушений піти у відставку через те, що загинув, був страчений, от реально страта відбулася журналіста-розслідувача Словаччини і його дівчини, за те, що він писав статтю про зв'язки Фіцо з італійською мафією, і він був вбитий, причому жорстоко, і це було очевидно, що це реальна страта на кшталт те, що робили росіяни в Бучі, тобто, ну, очевидні речі.
Угу.
І е, ті, хто в опозиції до Фіцо, хто говорить, що він корупціонер, що він має мафіозні зв'язки і таке інше, вони зараз фактично для них Україна і діяльність НАБУ і САП на сьогоднішній момент, вони прям це, знаєте, беруть на штандарт своєї анти, ну, антивладної діяльності, антивладної риторики. Друга ситуація – Майкл Макфол, колишній посол Сполучених Штатів в Російській Федерації, людина, яка разом з тим ж самим Єрмаком, вони е, опрацьовували санкції е, проти росіян е, і російських посіпак е, щодо війни. І Майкл Макфол написав дуже цікавий пост про те, що от е, зараз, враховуючи те, що відбувається в Вашингтоні, а в Вашингтоні дійсно відбувається, президент Сполучених Штатів, то йому подарували літачок до чотириста мільйонів, який виявляється не хабар, розумієте, то виявляється там черговий скандал в Сполучених Штатах, що особисто Дональд Трамп, дев'яносто два відсотки його акцій, це вже пораховано, і це скандали де великі, які володіє особисто він, це ті акції, на які впливає його діяльність. От його всі ці рішення щодо санкцій, не санкцій, тарифів, не тарифів, насправді збільшують його особистий капітал. І це дуже жваво обговорюється в американській, в американських медіа, і вони говорять, що американське законодавство не дає можливості щодо президента, наприклад, вимагати позбутися цієї такої, такого, ну, такої сумнівної власності. Е, е, і от Макфол написав, що нам би зараз, враховуючи те, ті сумніви, які є щодо е, грошей е, ну, мешканців Білого дому, нам би таке НАБУ. Тобто, в принципі, тепер навіть антитрампівська опозиція, антитрампісти, в тому числі серед республіканців, вони е, приводять нас як приклад. І зараз ти не можеш говорити про свою невинуватість е, в рамках якихось там зливів журналістам, ти маєш іти доводити це в судах. Бо НАБУ як е, орган влади є тим, що схиляє терези на бік України навіть в тих країнах або в тих політичних колах, які до України ворожі. Тобто це Угорщина, яка говорить, це Мадяр, е, опонент е, Орбана, і, скоріш за все, майбутній переможець на майбутніх виборах. Він говорить, от в Україні, бачите, в них іде антикорупційна діяльність, а у нашого Орбана свій Лувр, там в них свій скандал. Тобто вони зараз наводять на, на приклад, тому, як приклад, тому коли Єрмак це робить, і якщо це правда, ну це знову ж таки, це не від великого розуму, це дуже шкодить нашій країні, тому що, ну, є скандал, він є, з нього треба вийти. Треба вийти не в плані невинуватості певних людей, це, пробачте, їх проблеми, і вони мають займатися цим особисто в судах. І я думаю, що в них є, є на це і гроші, і команди, і адвокати. А от що стосується держави, яка потрапила під такий тиск і внутрішній, і зовнішній, то, звісно, відхід Єрмака від посади – це дуже важливо, тому що суспільство накопичило проти нього певний негатив. Цей негатив, якщо його не...
Пані Ларисо, дозвольте, дозвольте, бо я одразу з контексту вашого, бо в нас ще й не так залишається багато часу, але тим не менше хотілося би почути. От ви зазначили суспільство, тобто відставка Єрмака – це суто заслуга суспільства, що так сталося, яке так вимагало власне його звільнення. І тут цікаво буде, чи Єрмак таки отримає підозру.
Ну, слухайте, отримав він підозру чи ні, це питання слідства. Ми же не впливаємо на питання. Я сподіваюся, що слідство діє не в рамках політичної доцільності, а в рамках юридичної доказової бази. Бо інакше воно буде, все це буде спростовано в судах, а ми ж хочемо, щоб суди виносили вироки. Але ми бачимо, що суспільство хоче відставки Єрмака. І от якби ми говорили про тиск суспільства, якби суспільство, саме бажання суспільства, бажання оточення президента спрацювало, то тоді ми говорили би, що то тоді би ця відставка сталася би тиждень тому. Як тільки би виник е, Міндічгейт, одразу Єрмак мав подати у відставку, тому що шістдесят два відсотки українців хочуть цієї відставки. Вони е, спрямовують свій негатив щодо влади саме на Єрмака. Щоб захистити перше обличчя, він мав піти. А зараз це, мені здається, вже все ж таки е, слідчі дії. І це, ну, це запізно.
Пані Ларисо, отут якраз такий момент на сам кінець спробую об'єднати запитання. Отже, скажімо так, полювання на велику рибу, ми це сьогодні побачили, що відбулося, так, НАБУ і САП з координованою дією. Але ви зазначили, що хоча б на тиждень раніше, а Що могло вплинути на те, що саме НАБУ і САП, це просто збіглося в часі, що саме сьогодні сталося, в них є свій порядок, зокрема, коли, що і як робити, але тим не менше, я думаю, що після того, як опублікували так плівки, зокрема, в Єрмака було достатньо часу, зокрема, підчистити тощо. Тобто це вкрай активно обговорюють і це цілком зрозуміло. Чи не є зараз розслідування, так що слідчі дії ще ведуться, переоціненими?
Дивіться, ми, от я, наприклад, є противником теорії змов. Я, я хочу вірити, що слідство НАБУ ведеться в рамках законодавчої бази, а не тому, що, а не підгадуючи під певні події. І, скоріш за все, так і є. Справа в тому, що тиждень тому пан Єрмак мав іти у відставку не тому, що він підозрює, що йому буде підозра і обшуки, а тому, що він мав взяти на себе політичну відповідальність за те, що ця структура Міндіча корупційна фактично нанесла шкоду безпеці держави, не тільки фінансам, але й безпеці. Він мав взяти на себе відповідальність, бо інакше відповідальність лягає на президента. Він дочекався обшуків собі, він дочекався, можливо, підозри собі, і тільки тоді на, знаєте, на передбачення пішов у відставку. От Міндіч на передбачення втік за кілька годин. Єрмак за кілька годин до можливої підозри подає відставку. Це абсолютно інший контекст. От в чому суть. Я хотіла би відділяти слідство і слідчі дії від е, структури держави, від е, цілісності держави і її якби міцності. Зараз ми говоримо, що велика загроза полягає саме президентській гілці влади. І е, ми не можемо прибрати президента, ми не можемо переобрати президента. Президент на сьогоднішній момент незмінний. Більше того, проти президента не можна, згідно нашого законодавства, вести е, дії, в тому числі корупційні. НАБУ не може вести справу проти президента, ви ж знаєте. А це означає, що е, якщо є підозра, чому друзі президента замішані в корупційних схемах і чи міг знати про це президент, ця підозра залишиться. При тому, що неможливо провести вибори і підтвердити або спростувати легітимність сьогоднішнього президента.
Так, так, так.
Тобто це, це і є політична криза. Це є велика політична криза, втрата легітимності і втрата довіри. Це, ну, тому ми й говорили, що Єрмак мав піти на тиждень раніше, щоб взяти на себе політичну відповідальність сам, саме президентської гілки влади, як людина, яка очолює Офіс президента, що він не догледів, що він допустив, щоб захистити президента, мовляв, президент насправді не був тою людиною, яка сприяла або ігнорувала діяльність Міндіча.
Відповідальність, так.
А сьогодні тепер у нас президент є, може стати тією людиною, яка сприяла або ігнорувала діяльність і Міндіча, і Єрмака. Розумієте? Тобто тиск в два рази більше.